Деякі люди, покійний блаженніший митрополит Володимир, він кожен тиждень, раз в тиждень читав Акафіст Святому Миколаю. І по уставу церковному на повечір'ї там є такі слова, що накануні четверга читається канон апостолом, а хто має бажання Святому Миколаю і Акафіст. Так ось цікаво, що канон є там в молитовнику старовинному один, а в Октоїху їх вісім цих канонів Святого Миколаю. І такі канони, знаєте, вони душу за, за душу беруть дуже сильно. І ми, люди, з вами, от ми всі перебуваємо, знаєте, в тих чи інших обставинах, у одного одна проблема, у іншого така проблема. І як нам бути? Дуже часто в нас немає достатньої віри до Господа воззвати. І в ідеалі, в ідеалі то, один святий казав, в ідеалі, що людина встала з поганим настроєм, чи якісь новини прийшли погані, і вона за ранішні молитви, там, чи за полуночницю, ну, хто що читає дома зранку, хтось читає годину молитви, там, з псалтір'ю, з Євангелієм, хтось на роботі там п'ять хвилин тільки може помолитися. От. Ну, в ідеалі людина має так молитися, щоб після цих молитв вже піти на свої діла умиротворена. Ну, не у всіх так виходить, да, тому що ми всі недосконалі, важко досягнути такого рівня. І для цього нам і дані такі предстателі, як Святий Миколай. І якщо людина буде з вірою взивати до таких святих, як він, от є він, є там Онуфрій Великий, ну тобто, хто життя читав, там Варвара Великомучениця, кожному дана благодать своя, там, святитель Спиридон, і людина отримує, рано чи пізно людина отримує там розраду, полегшення. От. Ясно, що треба молитву завжди закінчувати, да буде воля Твоя, Господи, тому що ми не знаємо, що для нас корисно. І ось дуже добре все ж таки, щоб ми, кожен з вас, мали вдома образ Святого Миколая, і коли важко, от знаєте, іноді як цікаво, можна так молитися з увагою, щоб молитва не розсіялась, тому що молитва розсіяна, вона не чується там. А треба так стати вплотную до ікон, запалити там лампадку чи свічку, там дві-три свічки можна. І отак от стояти, і хто знає, на пам'ять читати молитви, і дивитися на образ там Господа, Божої Матері, Святого Миколая. І ось Святий Миколай тримає Євангеліє в руці.
І для нас, дорогі брати і сестри, от, і Господь тримає Євангелія, і Святий Миколай, це має бути, знаєте, таким знаменням на все життя. Я пам'ятаю себе молодим, мені на сповіді батюшка, отець Михаїл Бойко, весь час сказав: синок, живи по Євангелію. Я думаю, чого батюшка це каже? Я ж стараюсь жити по Євангелію. Я стільки читаю святих отців, життя святих, все. От, а, а він мені тільки по Євангелію, по Євангелію, по Євангелію. От. І тільки усвідомлення до мене прийшло вже, знаєте, от, от коли я вже сам почав старіти, хворіти, з дітьми скорботи почалися. І тут я зрозумів, що оказується, що от хто читав житіє, повне житіє святителя Спиридона Триміфунського, то там є такий момент. На першому тижні Великого посту заходить до нього странник. Це був другий чи третій день посту, по-моєму. І Спиридон святий жив з дочкою. Він вдовець був. І каже: доча, у нас є що страннику предложити? І каже: батюшка, ти ж перший тиждень без їжі постуєш. Так що, каже, нічого у нас нема. А вона каже, ну у нас там в погребі є засолена свинина. Каже, принеси пожар нам. А той почув і каже, я християнин, я не буду це їсти. А він каже, от тому що ти християнин, ти маєш це їсти. Це іудеї не їдять свинину, тому що вони вважають її нечистою. А ми не їдемо, не їмо свинину, щоб ми не стали такі товсті, грубі, от, а ми постуємо, щоб ми були такі утончені душою і тілом. От, принесла дочка, він почав їсти, і той почав теж їсти. І колись, читаючи листи святителя Ігнатія Брянчанінова, там сестра рідна каже: отче, що мені робити? Я така немічна, така слаба. Мені лікар сказав бульйон пити, а зараз піст. А він їй приводить такий, такий приклад із життя святителя Спиридона. І потім їй пише: сестра моя милая, каже, хорошо, що ти читаєш святих отець, життя святих, канони стараєшся виконувати, но пам'ятай, що найвище – це Євангеліє. От. І перші християни, вони в першу чергу поступали по Євангелію, а потім уже передання церковне йде. Тобто бувають такі моменти, знаєте, що от, ну скажімо, наші діти вінчаються, да? В середу чи в п'ятницю. От був, був такий момент колись в Києві. Що робить? Батьки, а батьки вже м'ясо накупили, колбаси і все. А вони йдуть: батюшка, що робить? До отця Михаїла Бойка пішли. Що нам робить?
А він, а він каже, е, ну ми ж віруючі, як ми це будемо це він, на він, після вінчання їсти? А він каже, а в Євангелії що написано? Могут ли сини чертога брачного поститися, коли з ними жених? І у них раз, і тягар спав з душі. Тобто, ви розумієте, є деяка різниця. Є Євангеліє, а є, да, церковне передання. Надо виконувати церковне передання. Але бувають такі моменти, такі ситуації, коли треба іменно вище за всього поставити євангельську заповідь. І до чого я веду, дорогі брати і сестри, Святий Миколай був дуже цікава людина. Він був дуже добрий, милосердний, але якщо питання стало, ставало за віру, чистоти віри, то тут він, він взяв і Арія хлопнув по обличчю. А чому? По, знову ж, по канонам священник не має права нікого бити вплоть до позбавлення сану. Але в Євангелії написано, а собор перший, наскільки я пам'ятаю, проходив в храмі Божому. От. І написано, що е, Господь виганяв, взяв, зробив е, мотузку і виганяв, бив людей, які продавали, купили, казав, вийдіть звід, звідтиля і не робіть дома Отця мого Небесного домом купленим. Тобто це дім молитви. От. Нам теж, до речі, треба дойти до цього колись, бо е, я колись сказав е, Ольгі Васильівні нашій шановній, що може будемо на вулиці, поставимо свічечки. Вона, ой, батюшка, ви що? От, ну колись до цього треба дійти, щоб свічки стояли там собі, і люди самі брали. От, щоб ми нічого не продавали, не купали, не купували в храмі. І є такі храми, є такі монастирі, до речі. І ось в канонах, знову ж таки, є номоканон такий, кормча. На Древній Русі це були, ну, правила, книга правил. І там написано, священник, якщо когось вдарить, позбавляється сану, крім випадків, якщо хтось в церкві почне кощунствувати. Отут священник може вдарити вже. От. Так що, дорогі брати і сестри, я до чого веду, ми часто хворіємо фарисейством. От, фарисейством. От. Скажімо, я доходив до такого, знаєте, в монастирі робив, і з, з одною там жінкою, і вона мені казала, що в неділю лікар не має права допомоги. Е, кажу, як немає? Ну, кажу, а неділя не можна працювати. Я кажу, да ви що, Євангелія не читали? Я псалтир там читаю, я те читаю. Ти Євангелія читай в першу чергу. Ми по ній, по цій книгі будемо судіми. Так що пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, що добре, що ми дуже часто ревнуємо там е, те і те, і те по букві, щоб в службі було все гарно. Але в першу чергу, в першу чергу ми повинні з вами запам'ятати слова одного старця, що на страшному суді Господь буде шукати, за що зачепитися, щоб людину виправдати. А що може нас виправдати? В Євангелії сказано чітко. Це милість до ближнього. От. Це страшний суд, там описується чітко. Голодного нагодуй, спраглого напої, у кого нема порядочного одягу, поділись, до хворого прийди, в тюрму прийди.
Ясна річ, що людина, якщо не буде молитися і постувати, вона не, не, не зробить, не виконає це все. От. Але ж все-таки бувають такі ситуації, що от іноді треба от, на першу чергу це поставити, на перше місце. Поможи нам, Боже, з молитвами Святого Миколая, милостивими будь в першу чергу, а все інше прибавиться. Амінь. Благословення Господнє на вас.